Альпіно.
Так, є такі яблучка. Це яке?
Гала.
Гала. По скільки?
Да. Е, 28 гривень.
28. Ось це.
Так само.
Також 28, як називається?
Джеремі.
Джеремін. Ось це.
Яблучко груша теж 28.
Яблуко груша також 28. Ось таке.
Айдаред 32.
Айдаред 32. Ось це.
Персик 30.
Персик 30. Ось це.
Є яблучко груша 32 і 35 грубе таке грубше теж.
Яблуко груша. Ось таке 32, ось таке 35 грі- грубше. Ось таке чемпіон 34.
Чемпіон 34. І двохрядка 37.
Двохрядка 37, а ось такі дрібненькі по 22.
І маленький 22. Шкільний варіант.
Це є все навпроти фрукти, ягоди. Кому цікаві яблучка, підходьте. Так, ще є ось такі яблука по 30 гурт. А Який це сорт? Е, 25 гурт. А який це сорт? Айдаред. Ось такий голден є по 28 гурт, 35 роздріб. А ось це яблучко. Це по скільки? По 28 гурт. А як називається? Чорний принц. Ось це семеринка. По скільки він? По 32 гурт. Ось це. Чемпіон. По скільки? Також 32 гурт, 81 місце. Кому треба також яблучка, підходьте. По скільки така груша?
50 така.
По 60, а ось ця? Це вся по 60.
Тоже любі ящички, дивіться, раз, два, три, чотири, і під носом є, і які хочете.
Любий ящик по 60. От. Дивіться, який гарний виноград. По скільки такий виноград? Кишмиш 150, 150. А Молдова? 80. По скільки така груша? Ось ця.
Що ви кажете?
Ось така груша, по скільки?
Ящиком 60, може бути 55.
Ящиком. 60 і ще 55. Є. Мгм. А по скільки така сушка?
55.
По 55. Угу.